Доброго дня, колеги. На четверте жовтня сигнальне плодоношення на семи кущах неббіоло. На початку я був трохи наляканий тим, що це, тер... що це сорт досить пізнього терміну дозрівання, що з ним можуть бути трудності в вирощуванні його. Ну, не знаю. Якщо порівнювати неббіоло із Cabernet Sauvignon, то в неббіоло цукор двадцять два двадцять чотири на сьогоднішній день брікс. При тому, що вже доволі, ну, правда, тут і навантаження особливо немає, тут буквально сигнальне все плодоношення, тому що морозом прибило їх в цьому році, тому те, що вижило, то все я вам його показую. Ну, цукор двадцять два двадцять чотири, я тримаю його ще поки що не ріжу, так як і Cabernet Sauvignon, як Cabernet Franc, Shiraz. І, ну, лоза визріває. Якби не було заморозку, який розчесав трохи пагони, то, в принципі, навантаження було би більше. Тому по сигнальному плодоношенню тут буквально може грон дванадцять, якщо разом всього. Ну, такі грони, як для сигнального, що дивіться, маленька, це трохи більша. Тут ось одне крило чомусь засохло, ну, неважно. Там маленька, там більше є грона, ну, таке. Тобто я до чого, що, в принципі, ну, можна вирощувати неббіоло в наших умовах так же само, як і Cabernet Sauvignon. Можливо, що будуть роки, коли він буде мати, ну, гірші кондиції, ну, і на мій погляд, то на сьогоднішній день він себе веде, показує досить адекватно. При тому цукрі і стані шкірки просто відмінно. Ну, лоза тут по лозі немає питань. Лоза визріває практично до кінчиків. В плані хворобливості, як і всі інші сорти із цієї гілки вініфери. Тому такий стан на сьогоднішній день. Буду роз, роз, вирощувати, буду спостерігати, буду ділитися з вами досвідом по цьому сорту. Я його дуже хотів, тому що, кажуть, цікаве з нього вино виходить, особливо з часом. Ну тоді, тому будемо спостерігати за ним. Всього вам найкращого.